Вас в русі, ваш транспортний засіб, тому що ви не виконуєте законну вимогу поліцейського.
Це незаконна вимога, ще раз вам повторюю.
Це законна вимога.
Ні, це незаконна вимога.
Це законна вимога.
Я повторюю ще раз, це незаконна.
Це законна вимога.
Так, все, давайте, я з вами не буду спорити. Я викликаю слідчу
Ну, за те, що ви рухаєтесь на авто з іноземною реєстрацією, це
Да.
ви рухаєтесь на авто з іноземною реєстрацією, це у вас як?
Да. А ти що, таможню включив ще, чи що? І рухаюся, що?
Та ви читали 35 статтю, як ви спілкуєтесь? Я до вас культурно, а ви що?
Ще не хватало, щоб ти некультурно зі мною спілкувався.
А ви бидло, да?
Да. Ще не хватало, щоб ти некультурно зі мною спілкувався.
Так я з вами адекватно, а що ви?
111 виконуй, не повишай голос. І наказ 111.
Так а ви що? Я хочу, так і спілкуюся.
Умнічай. Нічого собі.
Да.
Це ви всі такі тут, чи що в Одесі?
Такі, як ви.
Ні, це ви такі грамотні.
Да, такі як ви.
Такі, як ви умні.
Да, так я умний, тому що я закони читаю.
І я читаю закони, я їх знаю.
А ви порушуєте. Я ще раз кажу, відповідно якої статті мене притягнути хочете.
Я вам вже повідомив, стаття 122 частина перша.
В автоматичному режимі, я ж вам казав.
Як і не в автоматичному, то ж саме.
Немає такого, давайте.
Є таке.